Уже завтра світ відзначатиме Міжнародний жіночий день. І хоча думки стосовно того, дарувати дівчатам квіти чи ні, розділилися, торгівельні точки Житомира все ж поповнилися тюльпанами, трояндами та атласними букетами. Чи даруватимете ви в цьому році квіти?
Так, даруватиму. Тюльпани, скоріш за все.
А чому? Чому саме такі вид?
Ну, тюльпани — це символ весни, символ нового, символ приходящого тепла.
Це повага і до жінки, і повага, і висловлення своєї, свого відношення до неї.
Хто як любить, можна, а чого? Хіба жалко квітів?
А ви е, даруєте квіти в цьому році?
Мене жінка не любить, каже, це витрата грошей, жаліє грошей.
В середньому ціни на тюльпани варіюються від сорока до шістдесяти гривень. Також попитом користуються троянди, які подекуди коштують до ста тридцяти п'яти гривень за одну квітку. Окрім того, на прилавках є й атласні букети, які радуватимуть око набагато довше, ніж живі красуні.
Атласної стрічки ем, в середньому букет коштує чотириста гривень.
Однак, за словами продавців, живі квіти все ж купують більше.
Квіти в, в горщичках, е, ціна їхня п'ятсот гривень. Гортензія, ось вона є м, доволі дорогою квіткою, це тисяча — тисяча п'ятсот. Ну і тюльпан шістдесят гривень.
Тюльпанчики всі по п'ятдесят, примула, вазончики по сто гривень, гіоцинки по сто п'ятдесят гривень, розочки метрові по сто гривень, хризантемки по сто гривень.
Продавці мережевих магазинів кажуть, ціни на букети виросли на десять гривень у порівнянні з минулим роком, а на ринку можна знайти українські, голландські та еквадорські квіти. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.